Всім привіт! Ось Іж п'ятдесят три М. Давно я зелений хотів придбати пневматичний пістолет переломку. Вийшло придбати за приємною ціною в такому стані. Іж п'ятдесят три М. Тут нештатна така гайка, але по суті впливати не повинна. Треба його перевірити, постріляти на швидкість, щоб зрозуміти, як він взагалі працює. Для цього І Б Х сімсот вісімнадцять хронограф будемо використовувати. Також я взяв чималу кількість різних куль. Ну, перевірити швидкість, я думаю, цілком достатньо, тому що може потрібно замінити там перепуск, манжету, пружину. Ну, треба з цим розібратись. Зараз постріляємо через хронограф. Напевно, почну із найлегших куль і подивимося, яка буде швидкість. Так, почну стріляти. Також слід зазначити, що температура плюс три градуси за Цельсієм. До речі, сам виробник рекомендує використовувати від плюс одного до плюс п'ятдесяти, чи, здається, навіть від мінус одного. Так, перевіримо зараз швидкість. вісімдесят один, ковпачок нуль двадцять вісім. Ще один треба зарядити. сімдесят сім. Так, давайте перейдемо до ковпачка нуль сорок. Теж зараз два постріли. Ну, одразу помітно, що швидкість замала. тридцять сім з половиною, ковпачок нуль сорок. Зараз ще постріл ковпачком. тридцять дев'ять. Так, хоч швидкість і замала, але використаю також шершень нуль сорок шість. Два постріли зробимо. О, він заліз уже значно тугіше. Зараз перевіримо. п'ятдесят три. Бачите, вже краще, ніж нуль сорок. Обтюрація грає, грає дуже велику роль в цьому плані. п'ятдесят, але швидкість все одно дуже мала. Спробую тепер шершень нуль п'ятдесят. Що він нам продемонструє. Але по суті вже зрозуміло, що треба щось робити з пістолетом. п'ятдесят чотири. О, бачите? Встановлена звичайна вита пружина. п'ятдесят три. Так, тепер ОЗТай ще також дві штучки відстріляю, побачимо, що тут буде.
сорок три. ОЗТ вага, як виробник вказує, нуль сорок дев'ять, нуль п'ятдесят два, ну, в середньому півграма, там вони не точні. сорок сім і сім ОЗТ. Ну що, відстрілявши ці всі кулі через І Б Х із пістолета пневматичного Іж п'ятдесят три М, мені, в принципі, зрозуміло, що йому треба щось зробити, розібрати, подивитися, в якому стані там манжета, пружина. Запасна пружина є, купувати не треба, а з манжетою треба подивитися, що там і як. Швидкість не дуже продемонстрували ко-, ковпачки. По формі діабола трішки краще за рахунок обтюрації, але все одно маленька швидкість низька і треба її підвищити, довести, так сказати, до нормального стану пістолет. Тому ось такі вийшли перші постріли з цього пістолета. На купність, точність, думаю, стріляти взагалі не слід, тому що по швидкості дуже слабувато все. А кому відосик сподобався, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, переходьте також за посиланням під відео на телеграм-канал. Всім до побачення. До речі, ще хтось може помітив притаманний звук металу при пострілі, але манжета там була ціла, я вже розбирав. І також пружина оця нова, вона трішки довша там, що стоїть, вона підсівша. Ось такі нюансики були, але це вже буде в наступних відео.